Розділ тринадцятий. Захоплення від очікування. До цього часу Енн мала вже повернутися, щоб взятись за шиття, сказала Мерил, глянувши на годинник, а потім у вікно на спекотний серпневий день, коли все, здавалося, дрімало. Вона гралася з Діаною на цілих півгодини більше, ніж я дозволила, а тепер ще й розсілася на колодах поруч із Меттью і тріщить без угаву, хоча добре знає, що повинна вже сидіти за шиттям. А він, звичайно, слухає її, як справжній простак. Ніколи не бачила чоловіка, який би так втратив голову. Чим більше та чудніше вона говорить, тим в більшому він здається захваті. Енн, іди сюди, зараз же, чуєш? Крик цей супроводжувався стуком у вікно. Енн злетіла в кімнату із сяючими очима, рум'яна, коси від бігу розплелися і укрили спину яскравим килимом. О, Мерил! Вигукнула вона, задихаючись. Наступного тижня недільна школа влаштовує пікнік на полі пана Хармона Ендрюса прямо біля озера блискучих вод. Пані Бел і пані Лінд приготують морозиво. Мерил, тільки подумайте, морозиво. О, Мерил, можна буде мені піти? Енн, подивись, будь ласка, на годинник. Коли я веліла тобі повернутися? О другій годині. Але хіба це не чудово? Пікнік. Мерил, будь ласка, дозвольте мені піти. Я ніколи не була на пікніку. Я тільки мріяла про пікніки, але ніколи... Так, я веліла тобі прийти о другій годині, а зараз без чверті третя. Я хотіла б знати, Енн, чому ти мене не слухаєш. Я намагаюся слухатися, Мерил, але ви не можете уявити, яка це чудова місцина. Пустеля неробства. А потім я повинна була розповісти Меттью про пікнік. Меттью такий вдячний слухач. Я зможу піти на пікнік? Тобі доведеться навчитися чинити опір чарівності пустелі, як її там. Коли я велю повернутися тобі в такий-то час, то маю на увазі саме цей час, а не на півгодини пізніше. І також немає потреби зупинятися на шляху для бесіди з вдячними слухачами. Щодо пікніка, то, звичайно, йди. Ти учениця недільної школи, тож немає причини, щоб я не дозволила тобі піти, якщо всі інші дівчатка підуть. Але, але, почала затинатися Енн. Діана каже, що кожен повинен принести з собою кошик з їжею. Я ж не вмію готувати, Мерил, і... і мені не так важливо, що я піду на пікнік без рукавів з буфами, але я почувалася б жахливо приниженою, якби мені довелося піти без кошика. Ця думка гнітить мене відтоді, як Діана сказала мені про це.
Ну, нехай вона тебе більше не пригнічує. Я спечу все для твого кошика. О, мила Мерил, о, ви такі добрі до мене. О, я так вам вдячна. Після всіх цих «о» Енн кинулася Мерил на шию і поцілувала її бліду щоку. Вперше в житті дитячі губи по своїй волі торкнулися обличчя Мерил. І знову це дивне почуття, солодке та приємне, викликало в ній глибокий трепет. Потай вона була безмежно задоволена щедрою, щирою ласкою Енн, що, ймовірно, і змусило її сказати різко: «Ну-ну, без дурниць. Краще б ти намагалася робити все так, як я тобі велю. А що стосується кулінарії, я збираюсь днями почати вчити тебе готувати їжу. Але ти така легковажна, Енн. Я все чекаю, коли ж ти станеш трохи стриманішою і навчишся терпіння, щоб я могла привчити тебе до кухні. Тобі доведеться бути зосередженою під час приготування їжі і не дозволяти своїм думкам витати невідомо де. А тепер візьми своє клаптеве покривало і приший ще один квадратик, перш ніж ми сядемо пити чай. Я не люблю зшивати клаптики, сказала Енн скорботно, витягнувши свій робочий кошик і зітхнувши, сідаючи перед купкою червоних і білих обрізків. Гадаю, шиття іноді може бути приємним, але в зшиванні клаптиків немає ніякого простору для уяви. Один квадрат за іншим, і, здається, їм кінця не буде. Але, звичайно, набагато краще бути Енн із зелених дахів і вчитися шити клаптеве покривало, ніж Енн з будь-якого іншого місця, в якої немає ніяких інших справ, окрім як ігри. Я хотіла б, щоб час за шиттям плинув так само швидко, як коли я граюся з Діаною. О, ми так чудово граємося, Мерил. Правда, скрізь, де потрібна уява, мені доводиться постаратися. Але я на це цілком здатна. Діана ж просто досконалість в усьому іншому. Ви знаєте цю маленьку галявину за струмком між нашою фермою та фермою пана Баррі? Вона належить пану Вільяму Белу. Там прямо в куточку гуртом ростуть білі берези. Найромантичніше місце, Мерил. Ми з Діаною влаштували там будиночок для ігор і назвали його «Пустелею неробства». Правда поетично? Запевняю вас, мені нелегко далася ця назва. Я майже всю ніч не спала. Все думала, а коли стала засинати, вона прийшла, як натхнення. Діана була в захваті, коли почула. Ми влаштували дуже вишуканий будиночок. Мерил, ви повинні прийти й подивитися. Приходьте. У нас є величезні камені, всі покриті мохом, щоб на них сидіти, і дошки від дерева до дерева – це полиці. Ми на них ставимо посуд. Звичайно, це тільки уламки, але немає нічого простішого, ніж уявити їх цілими. Там є шматок тарілки з гілочками червоного і жовтого плюща, просто краса. Ми її ставимо у вітальні, де вже стоїть дзеркало фей. Прекрасне, як мрія.
Діана знайшла його під кущем за курятником. Воно сповнено веселок, таких маленьких молоденьких веселок, які ще не виросли. Мама Діани сказала їй, що це уламок висячої лампи, яка в них колись була. Але набагато приємніше уявляти, що феї втратили його, коли в них був бал, тому й назва «Дзеркало фей». Меттью обіцяв зробити нам стіл. О, а ще ми назвали цей маленький круглий ставок на полі пана Барі «Плачем верби». Я взяла цю назву з тієї книжки, яку Діана давала мені почитати. Це приголомшлива книжка, Мерил. У героїні було п'ять наречених. Мені вистачило б одного. А вам? Вона була дуже красива, хоч перенесла багато нещасть і могла запросто втрачати свідомість. Я б дуже хотіла вміти непритомніти. А ви, Мерил? Це так романтично. Але я для цього занадто здорова, хоч і худа. Втім, мені здається, що я вже трішки погладшала. Вам не здається? Я дивлюся вранці на свої лікті, коли встаю, чи немає на них вже ямочок. У Діани нова сукня з рукавами до ліктя. Вона одягне її на пікнік. О, тільки б була б гарна погода наступної середи. Я відчуваю, що не пережила б розчарування, якби щось перешкодило мені піти на пікнік. Ну, може, й пережила б, але це, безсумнівно, була б трагедія мого життя. Нехай навіть у наступні роки я потрапила б на сотню пікніків, вони не відшкодували б мені втрату цього одного. Ми кататимемося на човні озером блискучих вод і буде морозиво. Я вже казала. Я ніколи не їла морозива. Діана намагалася мені пояснити, на що це схоже, але гадаю, що воно належить до тих речей, які лежать за межами уяви. Енн, ти говорила цілих десять хвилин. Я дивилась на годинник, сказала Мерил. Тепер просто заради цікавості. Подивись, чи зможеш ти стільки ж помовчати. Енн змогла. Проте весь тиждень тільки те й робила, що говорила про пікнік, думала про пікнік, мріяла про пікнік. У суботу йшов дощ, і вона довела себе до такого нервового стану через побоювання, що дощ не скінчиться до середи, що Мерил змусила її пришити кілька додаткових клаптиків, щоб заспокоїти. У неділю, повертаючись додому з церкви, Енн зізналася Мерил, що холодне тремтіння пробрало її, коли священик з кафедри оголосив про пікнік. О, яке тремтіння пробігло в мене по спині вгору і вниз, Мерил! До цього часу мені все-таки не вірилося, що пікнік буде насправді. Я ніяк не могла позбутися страху, що я це тільки моя уява. Але коли священник про щось говорить з кафедри, то просто змушена повірити.
Ти занадто сильно все переживаєш, Енн, сказала Мерил, зітхнувши. Боюся, що в житті на тебе чекає дуже багато розчарувань через це. О, Мерил, чекати чогось з нетерпінням – це вже половина задоволення, вигукнула Енн. Ви можете і не отримати того, чого очікуєте, але ніщо не може перешкодити вам насолоджуватися очікуванням. Пані Лінд каже, блаженні ті, які нічого не очікують, вони не будуть розчаровані. Але я впевнена, що набагато гірше нічого не чекати. Того дня Мерил, одягаючись до церкви, як зазвичай приколола до коміра шовкової сукні аметистову брошку. Жодного разу вона не забула це зробити. Для неї було б святотатством не надіти її, так само, як забути вдома свою Біблію або гроші на пожертву. Прикраса була найбільшою коштовністю Мерил. Дядько моряк подарував її матері, а та, своєю чергою, заповіла доньці. Ця старомодна овальна брошка, викладена по контуру дуже красивими аметистами, була цінна ще й тим, що всередині зберігала пасма волосся матері. Мерил занадто мало було відомо про дорогоцінні камені, щоб вона могла правильно оцінити свої аметисти, проте це її не хвилювало. Головне, що вона вважала їх дуже гарними і завжди з приємністю усвідомлювала їх присутність біля коміра своєї шовкової сукні. Уперше побачивши цю брошку, Енн пройнялася щирим захопленням. О, Мерил, якої неймовірної краси ця брошка! Не розумію, як ви можете звертати увагу на проповідь або молитву, коли вона на вас? Гадаю, я не змогла б. Саме такими я уявляла діаманти, коли читала про них, і ще не бачила, блискучими фіолетовими каменями. А коли одного разу побачила каблучку з ним в однієї жінки, то так розчарувалась, що навіть заплакала. Звичайно, він був чарівний, але зовсім не такий, як уявний. Можна мені потримати вашу брошку одну хвилиночку, Мерил? Вам не здається, що аметисти – це добрі душі маленьких фіалок?